Восени виповниться рік роботи Верховної Ради восьмого скликання. Період невеликий. Втім, переконана, народні обранці вже мали вдосталь часу та можливостей хоча б розпочати втілювати у життя передвиборчі обіцянки. Чи ж такі вправні депутати на ділі, як на слові? Кілька місяців тому вирішила перевірити наша творча телевізійна команда. Ми вперше в області започаткували проект ревізію роботи парламентарів, що представляють у головному законодавчому органі держави наш край. Сьогодні на ревізію вирушаємо на північ Хмельниччини. Будемо дізнаватись, чим живе сто дев'яностий округ, яким опікується Роман Мацола. Восени дві тисячі чотирнадцятого Роман Миколайович вперше, так би мовити, одягнув значок депутата Верховної Ради.
Роман Миколайович Мацола народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Грушово Тячівського району Закарпатської області. Освіта вища. Закінчив Тернопільський національний економічний університет. Спеціальність менеджмент організації. Має диплом магістра. У дві тисячі четвертому році разом з мамою та братом заснував відомий та успішний бренд «Перша приватна броварня». До дві тисячі чотирнадцятого року Роман Миколайович не мав політичного досвіду. До Верховної Ради балотувався по одномандатному виборчому округу номер сто дев'яносто Шепетівський, Славутський, Полонський райони, як представник блоку Петра Порошенка. Здобув перемогу з результатом у більше ніж тридцять відсотків голосів. В парламенті працює в комітеті з питань законодавчого забезпечення діяльності правоохоронних органів, член міжфракційного депутатського об'єднання «Захист села». Одружений, виховує двох дітей.
Тож, як згадувалося раніше, цього разу шлях нашої ревізії проліг на мальовничу північ області. За вікном пейзажі змінюють села та ароматні хвойні ліси. Під колесами, як не сумно констатувати, традиційна візитівка українських доріг – ями та вибоїни. Аби краще розвідати маршрут, зупиняємось на Славутському автовокзалі та йдемо до місцевого люду. Розмову розпочинаємо із наболілого – автошляхів, що добряче псують життя місцевим мешканцям.
Правда.
Скоро будемо топитися на дорогах.
Вже машиною не можна проїхати.
Да.
Їхав машиною, побив тягу на дорозі, та й на автобусі їду.
Це дорога з Славути куди?
До Ногачівки. І, і, до, і звідти з Дітиловки вже сюди не можна проїхати, туди можна було, там розбилася.
Дороги зробити людям, дороги, щоб їздили автобуси, машини, щоб в школу дітей возили автобуси.
А цього немає, так?
Немає, відсутнє, дуже часто відсутнє.
А в якому от, е, селі немає сполучення, в школу не возять дітей?
В школу буває, значить, Жуківська, Жуківське ен ве ка не возять дітей часто з, з Маричівки, з Сумак, з Нагачівки, не привозять дітей. Діти ходять, добираються автобусом рейсовим.
По тижню і по два було таке, що не ходили.
Да.
В школу, так?
Так, да.
В школу, да, в школу. Рейсові ходять автобуси, але дорога в нас дуже розбита погана.
Розмова поволі звертає у політичний бік. Виявляється, народного депутата, що опікується їх районом, люди знають, причому з кращого боку. Хто то такий? Мацола, що можете сказати про Мацолу?
Мацола депутат добрий теж.
Ціка.
Працює, ні, не чути, щоб погано відзивали.
Тобто депутат на своєму місці?
Мабуть.
В Берездові багатьом людям поміг, в Сумаках багатьом, хто до нього не звертався, всім допомагав.
Що ж, заінтриговані позитивною характеристикою нардепа з вуст звичайних обивателів, їдемо у глибинку, аби перевірити почуту інформацію. У Берездові зустрічаємо пані Людмилу. Жінка невпевнено крокує вулицею, опираючись на палицю. Їй нещодавно зробили операцію. Розповідає, через недугу практично не могла ходити. Коштів на лікування звичайній сільській родині катастрофічно не вистачало. За допомогою звернулася у громадську приймальню Романа Мацоли. Ми можемо говорити про те, що для Романа Мацоли як депутата чужих проблем не буває.
Ні. Я от е, переконалась на своїй, е, як той казав, біді, е, ну, як ще можна висказатись, такій моїй проблемі важкій, тому що я не могла зовсім пересуватися, я сто метрів вже не могла пройти. О, от, і, і коли я звернулася до Романа Миколайовича, він з-, він навіть, ну, я не знаю, як такою людиною доброю бути. От він відгукнувся на моє прохання, відгукнувся і зразу негайно мені було виділено ендопротез.
Односельчанці Людмили Галині серце болить за сина. Він боронить батьківщину у зоні проведення антитерористичної операції. Пригадує, уперше небезпечне відрядження, з горем навпіл найріднішого захисника родина зібрала самотужки. А от коли на буремний Донбас йому довелося їхати вдруге, не знали, куди бігти за допомогою. Одягнути у форму, придбати необхідне спорядження допоміг народний обранець.
Вони мені дуже допомогли. Вони, вони мені і берці, і цей бронежилет, ну дуже багато, дуже багато допомогли зібрати мого сина.
Підтримка учасників АТО та родин загиблих героїв. Як показала наша інспекція, цілий окремий напрямок роботи депутата. Адже добродій Мацола переконаний, у цей складний для країни час ми як ніколи повинні бути єдині та особливо опікувати тих, у чиє життя війна ввірвалася страшною чорною птахою вічної розлуки. У сім'ї славутчанки Таїсії Іванівної збройний конфлікт на Сході забрав найдорожче – люблячого сина, чоловіка, брата, тата. Полковник Вадим Суський, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув у серпні минулого року. Він був мудрим командиром та доброю, щирою людиною.
Мій син загинув тридцять першого серпня, а в серпні загинуло саме більше, як я подивилася по інтернету, майже шістсот чоловік загинуло в серпні в прошлому році. І це був самий важчий місяць. Як мені розказували, відвели війська туди в той час, коли у нас були, коли у нас святкували День Незалежності, в той час росіяни вводили свої війська. Розумієте, переходили нашу границю. І це було щось, це було щось страшне. Мені вже розказували сослуживці. Просто син ніколи не говорив. Він, він дуже жалів, він дуже любив, він дуже добрий в мене син був. Казав, мама, каже, навіщо тобі? Каже, ми робимо чоловічу роботу.
Парламентар після загибелі Вадима взяв сім'ю героя під особисту опіку. Повсякчас піклується про його дітей, вдову, допомагає вирішувати юридичні та побутові проблеми. Серце згорьованої матері потягнулося до таких, як вона. Матері Славутчини, що втратили дітей у запеклих боях, об'єдналися у громадську організацію.
З ініціативи нашого депутата Мацоли Романа Миколайовича ми створили цю організацію. Практично юристи оформляли всі документи установчі, але нам ще потрібно юридичні були консультації. Ви розумієте, це і пенсії оформлення, бо ніхто нічого ніде не знав. Ми по слухам, хто де сказав, хто де щось зробив, хто ще щось. Розумієте, таким чином ми от самі, як, як, як ті котята, йшли і щось шукали, і знали, що це щось маємо робити.
А в Полонному ми познайомилися з енергійним військовим Денисом Голодюком. Він взявся у містечку гуртувати учасників АТО.
Нам треба країну починати міняти себе. Кожен має в собі зрозуміти, що він є українець, що він є патріот своєї країни, а не критика. Критикувати всі можуть, а я любого можу спитати, а що ти зробив для своєї країни, щоб вона стала кращою? І людина зразу не знає, що відповісти. От і все. Я кажу, коли я перший раз почав приїжджати додому, мені от захотілося зробити цю спілку бійців АТО.
От об'єднати цих хоч хлопців, що вони були потрібні країні, знати їхні проблеми.
Розвідник дев'яносто п'ятої бригади розповідає, воював поблизу Слов'янська, брав гору Карачун. У боях під Семенівкою дивом вижив, отримав складне поранення. Аби врятувати ногу, хлопцеві лікарі зробили тридцять операцій. Повернувшись додому, Денис вирішив створити у рідному місті організацію, що відстоюватиме інтереси військовослужбовців, які перебували на Сході. У цій справі знайшов союзників в обличчі нардепа та його команди.
Допомоги Мацола для мене. От транспорт з Києва, наприклад, додому. Ну, в тому числі не тільки мені Мацола допомагав, мені Мацола допомагав не тільки додому з Києва, а він мені допомагав, я коли в Польщу на реабілітацію летів, оплачував мені літака, білета. Потім, от зараз, як я є голова спілки бійців АТО, мільйон двісті він виділив на захисні споруди, які в зоні АТО робилися. Потім закупили сто бронників на хлопців, п'ятдесят кевларових касок. Тобто, ну, слава Богу, що робота є. Якби то в нашій державі не є дивно, що десь є люди такі, але допомагає, реально допомагає. То я скажу,
Роман Мацола, депутат від народу.
він багато. Ну, я думаю, так, тому що людина реально щось робить.
Юридичні тонкощі оформлення документів організації Денису підказали знову ж таки у громадській приймальні Романа Мацоли. Як з'ясувалося, під час візиту нашої творчої групи юридична допомога – один з пріоритетних напрямків роботи парламентаря та його команди. Більшість часу народний депутат проводить у сесійній залі Верховної Ради. Втім, це не заважає йому повсякчас тримати руку на пульсі подій свого округу. У Полонному, Шепетівці, Славуті працюють громадські приймальні народного обранця із електронною базою звернень.
База працює досить просто і доступно для всіх. Вона має з собою підґрунтя віддаленого доступу. Сервер у нас знаходиться у Львові. В кожного працівника є свої паролі, тільки безпосередньо працівник зможе туди зайти. На прикладі роботи зі зверненнями ми бачимо, що от є таблиця, в якій буквально зафіксовані всі звернення з округу тих людей, які до нас зверталися. Від дати, від характеру звернення, юридичне, то соціальне, побутове, матеріальна допомога і інше, не має значення. Потім є суть звернення, людина, яка відповідальна за виконання, і передбачені строки, у який термін ми то можемо чи зобов'язані виконати. Депутат, в свою чергу, контролює то все.
Що варто відзначити, юридичні консультації з будь-яких питань у приймальнях абсолютно безкоштовні.
Ні для кого не секрет, що сьогодні отримати юридичну допомогу є це досить дороговартісна послуга. В середньому, якщо проконсультуватися по Шепетівці, по Полонному, я моніторив ситуацію, консультація професійного адвоката коштує десять хвилин розмови від ста гривень.
А у вас?
А у нас це безкоштовно.
Звернення, розповідає помічник нардепа, різноманітні. Інколи доводиться добряче поміскувати, аби виправити ситуацію на користь людей. До прикладу, у багатодітної родини у Руських чиновники з невідомих причин забрали право отримувати матеріальну допомогу як малозабезпеченій сім'ї. Мамі було неабияк сутужно, адже сама виховує п'ять донечок красунь. Чим могли, тим допомагали батьки та родичі.
Важко, тому що дитину треба стримувати як в плані харчування, так і в плані навіть того, щоб зібрати в школу. Потрібні канцтовари, потрібні приладдя, потрібна навіть та сама шкільна форма. І дуже важко це все було якось зібрати, але дякувати батькам, дякувати тому, що маємо якесь господарство, якийсь город, то якось, да, яка допомогла, що є це все, то ми якось змогли протриматись.
Що є родина. Водночас у суді за справу взялися юристи з громадської приймальні.
Ми подали судовий позов через адміністративне судочинство і вже відстоювали інтереси, її інтереси і інтереси її дітей. Досить, да.
Вдалося відстояти?
Надії, надії було на те, що ми виграємо, так як це, я як юрист можу сказати, що бюджетні гроші завжди дуже важко виграти в держави. От. Але у нас були беззаперечні факти, фактів, які викладені в актах і підстав, підстави, якими були, керувався, керувалося керівництво для позбавлення тої допомоги, їх було не то, що недостатньо, вони просто були протизаконними. От. Ми в першій інстанції виграли справу і з таким же ж успіхом, дякувати Богу, виграли і, відповідно, в Вінниці в апеляції. От. На сьогоднішній день вже є на руках виконавчі листи. Виконавчі листи спрямовані до відділу виконавчої служби примусового стягнення. І, я думаю, найближчим часом за півроку Вікторії повернуть кошти, які їй держава не доплатила.
Надія Радзієвській з Полонного за три десятки років стажу держава нарахувала аж тисячу триста гривень пенсії. Через кілька років пенсійники зробили перерахунок та зменшили виплати до тисячі гривень. А потім ще й виставили жінці вимогу відшкодувати нібито ту переплату розміром двадцять тисяч гривень. Такої несправедливості пенсіонерка не витримала і вирішила за порадою. Каже, добре, що є приймальня, а там є юристи, а то не знає, як би було.
Людина сприйняла дуже розумно. З першого разу подивився він, все вислухав, дала я йому оце все.
Вислухала.
Він мені написав заперечення. І це вже оставалося до суда вже декілька днів. Він це все бистренько переварив, написав мені таке заперечення.
Що суддя от на нього все і, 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 і суд получився в мою користь.
Що цікаво, у приймальнях не лише чекають візитів виборців, періодично організують працівники виїзні прийоми, залучають до них представників різноманітних державних структур та й самі шукають людей, яким необхідна допомога. У Траулині ми познайомились саме з такою мешканкою. Родину Ганни Артерчук розділила війна. Жінка не може без сліз розповідати про це. Донька живе на окупованому Донбасі, а онуку заховала подалі від куль у бабусі на Хмельниччині. Бачаться раз на рік, безмежно сумуючи та хвилюючись один за одного. Та й матеріально складно. Благо, фахівці підказали, що існує допомога переселенцям.
Ходила в администрацию, с- обращалась, мне сказали, что не положено. То я не стала ходить больше, и все. Поки Виталий Витальевич не помог.
А як ви знали, що є такий Віталій Віталійович?
Ніяк, він мне сам позвонил. Він сам меня нашел.
Контролюючих органів, які знають про таких людей, дуже багато. Якщо це села, відповідно, сільський голова аналогічно, він зобов'язаний знати про таких людей, тим більше, що він кожен день серед тих людей ходить. Якщо, до прикладу, я проживаю в Шепетівці, то я фізично не зміг би знати, що в Травлині в Грицеві є такі люди. Натомість він таку інформацію знає і для контролю подає вищим контролюючим органам. От. А чому він не проявив ініціативу і не допоміг? Я сказати не можу. Можливо, він сам не знав, що неповнолітні діти мають право на таку допомогу. Він розраховував на те, що мають це оформляти батьки.
Це лише окремі історії, за кожною з яких стоять людські долі, та вистачає проблем, які турбують великі громади. Після відповідних звернень нардеп та його помічники шукають правди у владних коридорах. Парламентар – законотворець, що слідкує, аби в його окрузі дотримувалося виконання законів. У Понінці нашу увагу прикувала до себе величезна труба з чорним димом картонно-паперової фабрики. Викиди практично накривають місто димовою завісою.
Але люди жаліються, навіть зараз пенсію одержувала, то і білизна темна, і, і дихати нема чим. А коли вітер дує в нашу сторону, там, де ми живемо, то відчутно.
Народний депутат звернувся відповідно до екологічної інспекції, до Міністерства екології з питанням, щоб дане питання врегулювати. На сьогоднішній день є зрушення, є певні кроки. Перш за все створена така соціальна команда, яка контролює кожен день викиди. І так, так, це ініціативна група, яка постійно цими питаннями опікується.
Це команда жителів селища.
І ми сьогодні із керівництвом фабрики маємо домовленість про те, що Налаштування мають пройти там на протязі певного періоду. Це вже зустрічалися із командою цієї пусконаладочної, яка працює в дійсності.
У селі Цвітуха, що на Славутчині, інша екологічна біда. На території тутешньої військової частини проблеми з очисними спорудами. Селяни хвилюються, що нечистоти потрапляють у криничну воду.
Романом Миколайовичем була ініційовано ряд звернень для скликання відповідних контролюючих органів, ну, відповідно для якоїсь реакції. Нещодавно, нарешті, ми добилися того, що військова служба правопорядку приїхала, провела обстеження. Ну, відповідно, в понеділок, шостого липня, була проведена багатостороння нарада за участю екологічної інспекції, безпосередньо працівників кечу міста Хмельницького, де на балансі рахуються ці очисні споруди. Ну і керівник кечу запрошував нас на сьогоднішній день від, подивитися на стан речей, тому що до цих пір ми не могли потрапити на територію кечу і подивитися на то.
На таку екологічну зустріч, окрім нашої знімальної групи, приїхали представники громадськості, екологічної інспекції, а ті, хто звав на гостину представники квартирно-експлуатаційного відділу, навпаки, чомусь не з'явилися. Тому потрапити на територію частини нам так і не вдалося.
То ми вже будемо звертатися до військової прокуратури, до командування частин і будемо з'ясовувати ці обставини.
Під час нашої ревізії сто дев'яностим округом у столиці тривав сесійний тиждень, тому Роман Мацола працював у Верховній Раді. Втім, люди кажуть, нардеп частенько навідується до них. У першу чергу прагне вирішити наболілі проблеми. Мешканці двох вулиць у Славуті у двадцять першому столітті досі не мають світла в оселях. До новенького мікрорайону ніяк не прокладуть електрифікацію. Тому сім'ї з малими дітьми змушені освітлювати житло за допомогою генераторів. Люди кажуть, ходили різними інстанціями, втім світло на вирішення проблеми не бажав прокласти жоден чиновник, аж поки до них на зустріч не завітав народний депутат.
Він нам надав юридичну підтримку, дякуємо йому. От. А так більш ніхто, абсолютно ніхто.
Генератор дає нормальну електроенергію?
Ненормально, перу, бо не вистачає потужності на усе, розумієте?
Чому? Треба більше.
Треба, звичайно, більше. Тому більше, звичайно.
А і більше грошей, значить.
І зараз, бачите, паливо, бензин дорого коштує.
Починала вирішуватися з того, що депутат надсилав ряд звернень в компетентні органи, які уповноважені займатися даним питанням. І вже після того почалося реагування на законні вимоги людей.
Частий гість Роман Миколайович і у Полонському центрі реабілітації для дітей, що опинилися у складних умовах щасливе дитинство. Тут тимчасову домівку знайшли двадцять хлопчиків та дівчаток, родини яких мають серйозні проблеми.
Людина, котра не байдужа до дітей, понімаєте, він приїхав сюди, просто приїхав подивитися, спитав, які потреби є, все. Ми йому тоді заявили, що в нас така проблема трошки фінансова, знаєте, на придбання, як всюди в державі. Нам треба було матраси поміняти дітям. Він нас на це відізвався, ще не будучи депутатом, нічого. Після того, ну, вже будучи депутатом, ну, дітки в школу йдуть, все, ну, вишиванки, ви знаєте, вони всі хочуть, щоб ці вишиванки були у кожної дитини. Він нам двадцять шість вишиванок купив.
Необхідні презенти отримали від парламентаря і лікувальні заклади краю, сільські амбулаторії та районні лікарні.
Допомагає дитячому відділенню, допомагає м'яким інвентарем, твердим інвентарем допомагав. Останнім часом, от остання його зустріч була, він приїжджав, вітав дітей з Миколая, у нас було. Він теж приїхав, привітав всіх діток, які знаходилися в лікарні. Цінні подарунки подарував їм, крім цукерок. І взагалі на сьогоднішній день ми звертаємося до нього, отримуємо, може, звичайно, не в повній мірі, тому що сьогодні народний депутат – це не Санта-Клаус чи Дід Мороз, який може з мішка достати все, що нам потрібно, і надати. Але по мірі того, що він може допомогти, допомагає.
Роман Миколайович дійсно народний депутат, тому що за двадцять років роботи в Полонській Ц Р Л це перший депутат, який появився до нас після того, як ми його обрали. Бо зазвичай депутати ходили тільки тоді, коли їм треба було предвиборну кампанію, коли ми повинні були за них голосувати.
У Ганнопільському ен ве ка облаштували дуже необхідний санвузол.
Хотілося б, щоб вони завжди були з нами, з людьми, адже вони народні депутати, вони повинні бути завжди з народом. Хотілося б, щоб завжди допомагали, чим могли. Зрозуміло, що все виконати, всі забаганки людей неможливо, але хоча б добре слово, слово в Верховній Раді, сказане народним депутатом в користь народу, це вже великий плюс для народного депутата. Я дуже багато слідкую за діяльністю Романа Мацоли, і мені здається, що він вартий іменно звання народного депутата.
Має обнови і Шепетівська спеціалізована школа-інтернат.
Людина слова, людина, яка побачила, захотіла і зробила.
Залишається проблемою у Понінці амбулаторія сімейної медицини. Будівля зведена у вісімдесятих роках ХХ століття. Жодного разу після того не бачила капітального ремонту. Швидше за все, цьогоріч він таки розпочнеться.
Роман Миколайович Мацола, коли перший раз прийшов сюди, мабуть, йому також кинулося.
Ну, відвідав народний депутат, так?
Відвідав, так. Перше, що йому кинулось в очі, це, звичайно, наш фасад. От. І коли я звернулася з пропозицією допомогти, От, то він відгукнувся.
Саме таку співпрацю між громадою, владою, підприємництвом неабияк вітає народний депутат України Роман Мацола. Першочергово він готовий допомагати тим, хто прагне змін на краще, на своїй вулиці, дитячому майданчику, соціальному закладу, хто готовий докласти сил та праці для реалізації спільної доброї справи.
У нас буде створюватися зараз відповідно організація громадська Романа Мацоли, де будуть зосереджені кошти, де будуть створені умови на конкурсній основі виграти ті гранти, які зможуть допомогти тим чи іншим навчальним закладам, лікувальним закладам. І, звичайно, це такий наш проект, який інновації в тому, що ми цим самим залучаємо до участі інших спонсорів, меценатів, щоб вони розуміли, що Роман Миколайович прийшов на округ і всім разом допомогти не може, але усі мають дбати про своє місто, про своїх вихованців, про своїх мешканців.
Повинна працювати команда.
Повинна бути команда.
На завершення візиту у Шепетівці ми зустріли групу талановитих старшокласників, переможці конкурсів захисту наукових робіт та олімпіад. Збиралися їхати на екскурсію до Верховної Ради.
Як на мене, це дуже цікаво побачити, в якому приміщенні відбувається прийняття законів, далі побачити, як працюють, у якій обстановці відбувається праця наших депутатів, які, які керують нашою країною.
Таку мандрівку отримали в подарунок за старання від парламентаря і талановита юнь з Полонського та Славутського районів. Роман Мацола розуміє, що інвестиції в дітей – то є найкращий вклад у майбутнє країни. Ось такою була наша подорож-ревізія сто дев'яностим округом. Як бачимо, проблем вистачає. Втім, і бажання їх вирішити народному депутату та його команді не позичати. Початок непоганий, головне не збавляти обертів на півдорозі. За тиждень дивіться другу сторінку тележурналу «Краватка й галоші. Депутат у краватці». У ній ви довідаєтесь про законотворчу діяльність народного депутата України Романа Мацоли.